Вітаю всіх на нашому уроці. Сьогодні до нас завітав український дзюдоїст, чемпіон Європи, чемпіон світу, переможець Європейських ігор, заслужений майстер спорту, перший чемпіон світу з дзюдо в історії України, голова комісії атлетів Національного олімпійського комітету Георгій Зантарая. Діти, привітайтесь, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добре. А зараз ми подивимось короткий відеоролик яскравих кидків зі змагань Георгія. Будь ласка, увага на екран.
Пробачте за запізнення.
And the world number three was in Rocco looking to keep up his run of form. Get back. And C. When he's on form, Zantaraya is an absolute joy to watch. Passion where the next big The semi-final saw off another big run, former Mongolia Norway. But the play.
В нашій Покровській загальноосвітній школі номер дев'ять є багато дзюдоїстів. Ми завжди спостерігаємо за вашими справами, спортивними досягненнями, за майстер-класами, за вашою активною позицією у розвитку спорту та молоді. Поділіться своїм досвідом досягнення успіху у спорті та житті. Будь ласка, Георгій. Георгій, включіть, будь ласка, мікрофон.
Я вас вітаю за запрошення, дякую всім. Я дуже радий вас бачити. Мені Я згадав себе, коли побачив відео. <laughs> Мені теж дуже приємно було, і мені дуже подобається, коли людям подобається і дітям те, що я роблю. Дивіться, я як звичайна дитина займа-, почав займатися дзюдо в школі, і в мене була ціль стати чемпіоном світу, поїхати на Олімпійські ігри, стати олімпійським чемпіоном. Я став чемпіоном світу, я поїхав тричі на Олімпійські ігри, тому я вважаю, що моя спортивна кар'єра була гарною, насиченою, і вона дуже яскрава. І самі моменти, коли ти переживаєш спортивне життя, це дуже-дуже круто. Тому я вам раджу займатися спортом. Завдяки спорту ви можете побачити дуже-дуже багато країн класних. Завдяки спорту ви можете навчатися в інститутах, університетах. Завдяки спорту у вас буде дуже багато знайомих друзів, які, які будуть з вами е, все життя. І спорт – це здоровий спосіб життя. Тому займайтесь, а скоро ще й побачимось.
Добре, здорово.
Є питання я буду відповідати, і по ходу діла я буду вам розповідати якісь спортивні свої там цікаві е, моменти.
Добре, діти, у вас є унікальна можливість наживо поспілкуватися з чемпіоном. Ось е, зовсім недавно я вам розповідав про нього, а тепер ви його вже бачите. Отже, е, давайте у вас питання. Перша в нас Глазова Марія. Маш, будь ласка, твоє запитання.
Добрий день. В мене є до вас таке. Як починалось ваше життя?
Починалось, погано почув, переривалось. Як починалось?
Ваше спортивне життя.
Я починалась в загальноосвітній школі, в якій навчався, школа номер сто дев'ятнадцять, там була одна секція, ось секція дзюдо, вся школа туди пішла, і я пішов зі всіма. Але я ніколи не думав, що я стану професійним там дзюдоїстом. Я ходив перші два місяці, і я розумів, що це класно, тут можна боротися, можна дратися <laughs> і тому подібне. Тому я ход-, почав ходити тут. Після там, після там, місяця заняття спортом я зрозумів, що це мені подобається, і я хочу зв'язати своє життя з спортом. Я протренувався в цій, цій школі, де я навчався десь три роки. Після цього я перейшов в дуже сильний спортивний клуб, де я тренувався до там, свого закінчення своєї спортивної кар'єри. Тому, як і у вас, це секція школи, секція дзюдо була в школі. Тому з секції школи, з секції дзюдо в школі можна стати великим-великим спортсменом. Завдяки цьому ти, я ще раз кажу, ти заробиш е, багато-багато бонусів. Це навчання, це подорожі, це якщо ти великий спортсмен, ти заробиш і гроші. Е, якщо ти там станеш чемпіоном світу, олімпійським іграм, тобі там дадуть квартиру. Тому це дуже круто, це дуже цікаво. Е, не тільки дзюдо, а будь-який вид спорту, це цікаво і треба займатися.
Добре, дякуємо вам. А, Петрікова Женя, у нас друге питання.
Дозвольте вас запитати, скільки треба тренувати, щоб стати чемпіоном світу?
Тренуватися, як і займатися, треба багато для того, щоб стати чемпіоном. Всі тренуються, але виграють ті, хто займається, приділяє свій час більше, ніж усі. Ти повинен приходити як і на навчання, так і в спортивну залу першим і виходити останнім. Тоді буде толк. І те, що ти робиш, повинно тобі приносити задоволення. Ти повинен знайти в своєму там хобі, спорті, навчанні щось цікаве, що тебе завлікає, що тобі дає мотивацію ходити кожного ранку, ходити, навчатися, займатися. Тому ти повинен сам знайти, для чого воно тобі треба. Якщо ти щось робиш, в першу чергу ти повинен отримувати від цього задоволення. Я вам приклад приведу. Хтось любить яблуко, а хтось любить апельсин. І ти будеш їсти те, що тобі подобається, те, що тобі приносить задоволення, а не, а не там гострий перець, який тобі не дуже підходить. Тому, якщо ти щось робиш, воно повинно тобі приносити задоволення.
Добре. Так, третє запитання. Е, Дівчата та хлопці, хто, хто в нас задає?
Далі Канібора Ліна.
Канібора Аліна, будь ласка.
Е, Добрий день, мене звати Канібора Ліна. Я хочу вас запитати, як ви відпочиваєте?
Вітаю, та, я відпочиваю. Саме класний відпочинок вдома і на, лежати на дивані. Тому мені подобається бути вдома в тиші. Скучно.
Добре. Добре, а після тренувань потрібно якось розвантажуватися? Саме от після важких тренувань е, відпочивати якось емоційно?
Ну, звичайно, якщо ти професійний спортсмен, ти повинен е, мати і спа-процедури, і масажі, і багато чого. Але якщо ти дитина, яка тільки почала займатися, е, то ну, відпочинок повинен бути в вигляді сну.
Угу.
Добре, так, рухаємось далі. Четверте запитання.
Ловушка.
Микола, давай гучніше, щоб всі чули.
Ловушка четверта. А от як ви поняли, що дзюдо це ваше?
У мене, я ж е, сказав, я почав займатися, і мені дуже сподобалось. І мені сподобалась сама атмосфера, дуже багато людей, дуже багато дітей. Я можу робити те, що мені подобається, боротися. Але я і ходив, ходив на секцію футболу, але залишився в секції дзюдо, тому що, скоріш все, за все, це мені приносило більше задоволення. Я сам інтуїтивно це зрозумів. Тому ти повинен е, сам розуміти, подобається чи тебе змушують займатися спортом. Якщо тебе змушують, це не дуже добре. Тому треба займатися спортом тим, який тобі подобається. Тільки тоді може бути результат. Це моя особиста, це моя особиста думка, тому кожного
Добре. Дякуємо. Так, Бессонова Кароліна.
Добрий день, мене звати Бессонова Кароліна. У мене є запитання. Розкажіть про свого тренера.
Мій перший тренер, який мене знайшов, він дуже класний, він заохотив мене займатися, знайшов підхід до мене, знайшов лазейку, як мене зацікавити, як мене закохати в цей вид спорту. Тому я вважаю, що перший тренер – це вообще саме-саме круте. Звісно, потім я перейшов і я працював з тренером двадцять один рік. Разом ми були, тому на сьогодні це мій друг, це мій товариш, з яким я можу поспілкуватись. Іноді з тренером ти проводиш більше часу, ніж з батьками. Тому тренера – це другі батьки, які знають іноді більше, ніж твоя сім'я. Тому е- з тренером завжди повинно бути гарне відносини. Е- тренер тобі приділяє час, приділяє свою емоцію, свої емоції, свою енергію, тому тренера треба поважати в будь-якому випадку.
Добре, зрозуміло. Так, а хто в нас ще? Строков Ілля, в тебе запитання є, правильно?
Е, Добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, е, а як ви, як е, ви ставитеся до дзюдо, чи подобається вам е, дзюдо чи ні?
<laughs> Ну, це зовсім дитяче запитання. Так.
Я тобі скажу, які ще види спорту мені подобається дивитись, я не знаю, тому що я футбол, до прикладу, не дивлюсь. Люблю грати в футбол, люблю там баскетбол, але дивитись, наверное, немає такого виду спорту, який я дивлюсь. Але приймати участь в якихось, якихось заходах з якогось виду спорту я за. Тому люблю всі види спорту. О, люблю о, сноуборд. Я там до того, як почалась війна, я перший раз спробував, ну, десь за три роки до початку війни, я перший раз спробував Е, спробував сноуб... лижі спочатку, а потім сноуборди, і я закохався, це круто.
Так. Ну, у нас е, деякі питання експромтом, тому вони іноді повторюються, але це ж діти, вони можуть задати все, що завгодно. Так, а, отже, а, ще в нас було питання, яка найважливіша спортивна перемога ваша?
Спортсмен мріє стати олімпійським чемпіоном. На, на превеликий жаль, у мене не, я не зміг стати олімпійським чемпіоном, але я виграв всі змагання. Тому е, кожна, мрія кожного спортсмена – це олімпійська медаль. В моїй спортивній кар'єрі я вважаю, що кожна медаль, кожна, кожен виграш – це є велике досягнення. Тому що якщо ти виграєш там чемпіонат України, і у тебе є емоції одні, чемпіонат Європи інші. Тому кожне, кожне змагання тобі приносить якесь задоволення. Я не можу сказати, що там великий у мене є якась одна перемога, яка мені задоволена. Ні, вся моя спортивна кар'єра і все моє життя в спорті – це велике задоволення.
Так, добре. А, скажіть, будь ласка, наскільки важливі навчально-тренувальні збори?
А якщо ти професійний спортсмен, звичайно, треба займатися і е, приймати участь в навчально-тренувальних зборах. Тому що це можливість потренуватись з хлопцями і дівчатами з іншого міста, з іншого району, з іншої країни. Це є досвід, який ти не зможеш знайти у себе в спортивній залі, де ти кожного дня тими людьми. Тому я вважаю, що чим більше спортивних е- зборів є, тим, тим краще для розвитку дитини і спортсмена. Чесно.
Добре. Діти, скажіть, будь ласка, чи всі задали запитання, яке їм хотілося дізнатися?
Так.
М, Можливо, хтось ще щось хоче задати. Підійміть, будь ласка, руку, хто ще хоче запитати. Так, Юрченко Олександр, будь ласка.
Добрий день, мене звати, яка ваша найважливіша спортивна перемога?
Ага, Саш, давай ще раз, гучніше.
Добрий день, мене звати Юрій. Таке питання, яка спортивна перемога?
Угу, спортивна перемога. Вже, вже сказали про спортивну перемогу ми.
Далі, яка най е, всього, це там чемпіон світу, але я також вигравав турнір Мастерс, який ніхто не вигравав з нашої країни. Я вигравав європейські ігри зі свого виду спорту, а, а теж це цінна медаль, тому що ніхто не вигравав до мене цієї медалі. Тому в багатьох змаганнях я вигравав першу, для, першу медаль в історії українського. Тому я ж кажу, всі медалі – це класно, це мені приносило задоволення, і я радів, що моя робота не, не пропала зря.
Скажіть, будь ласка, як йти до своєї мети і не звертати увагу на людей, які а, не бажають успіху, наприклад, не допомагають, так скажемо.
В першу чергу ти повинен мріяти і знати, що у тебе всі, все вийде, тому що всі займаються, всі тренуються, але виграють одиниці, виграють ті, хто вірять в свої сили. Тому, ну, від того, що сьогодні хтось тобі скаже, що у тебе нічого не вийде, що ти там слабий, нічого не зміниться. Це тільки слова. У мене таких випадків було дуже багато, коли я створював свою спортивну залу, коли я там виступав, мені казали, що в мене не вийде спортивна зала, я не зможу зробити. Але я вважаю, що о, сьогодні у нас одна із най- найкласніших спортивних залів в Києві. Тому, ну, на це не треба звертати увагу, ви знаєте, що ви робите свою роботу, і е, якщо ти її робиш класно, то обов'язково з цього щось вийде. Це може бути олімпійська медаль, це може бути е, чемпіон світу, там, я не, не знаю, багато, багато чого може бути, у кожного своя, е, своя доля, але треба займатися і треба знати, що, ну, що ти можеш досягнути успіхів. Тому що всі люди мають дві ноги, дві, дві руки і одну голову. Всі однакові. І не звертати.
А, добре. Діти, всі ми маємо рівні можливості та завдяки наполегливій праці, сумлінності та організованості можна стати чемпіонами, як Георгій. Георгій, дайте нам а, універсальну пораду для молодого покоління. Як ви вважаєте, як треба жити, як треба а, навчатися і чи важливо взагалі навчання? Тому що е, є таке, е, деякі люди думають, що спортсмени, вони не навчаються. От. Дайте універсальну пораду.
Дивіться, ви займаєтеся спортом, ви прокачуєте м'язи і тому подібне. У нас теж є м'язи, їх теж, теж треба тренувати, читати, навчатися. Це точно такі ж е, м'язи, як і на тілі. Тому, в першу чергу, якщо ти не вчишся, ти не вмієш думати, то навряд, <laughs> навряд чи у тебе великих спортивних е, е, результатів. Тому ти повинен, ну, бути образованим. Спорт іноді це е, до тридцяти років, до тридцяти п'яти, а у, а у деяких людей і до двадцяти. Тому після спортивної кар'єри треба займатися чимось, треба знати чимось. Тому паралельно ти повинен е, навчатися, щоб бути готовим до наступного, наступної стадії свого життя.
Спортивна кар'єра там, до тридцяти п'яти років, а далі тобі прийдеться е, починати нове, нову роботу. Тому краще вже бути готовими, знати іноземну мову обов'язково, знати граматику, свою мову треба знати. Тому треба навчатися паралельно. Дуже багато спортсменів, які досягають великих успіхів в іншій потім сфері, а дуже багато які і пропадають. Тому, якщо є час, треба його не гаяти. Тому що ви зрозумієте, коли вам буде трішки більше років, що чому я не навчався. Я теж я навчався, але якщо я б навчався ще більше, це було б ще краще. Тому я вам бажаю, щоб ви були наполегливими і в спорті, і в навчанні. Це взаємопов'язані речі, які допомагають один одному. Якщо ти сильний ментально, то ти сильний і фізично. Тому навчатися, звичайно, звичайно, треба.
Добре, ми вас почули. Діти, включіть, будь ласка, мікрофончики та поаплодуйте нашому сьогоднішньому гостю. Георгій, ми дякуємо вам за можливість поспілкуватись з вами, дізнатись вашу життєву історію та перейняти ваш досвід.
І до зустрічі.
До зустрічі. Дякую.
До зустрічі.
До побачення.
До зустрічі, дякую.
До побачення, гарного дня.
До зустрічі, гарного дня, гарних вихідних.
Дякую, гарного дня.
Дякую.
Гарних вихідних.
Пока-пока.